Туман та слизька дорога наробили лиха у столиці. Рейд джедаїв доводить, не всі водії цієї ночі зважали на погодні умови. Київ. Проспект Перемоги. Неподалік Національного економічного університету старенький форд сієра не встиг загальмувати і наздогнав червону хонду.
Я увидел его, нажал на тормоза, он тормозной путь, блин, от канистры от самой. Блин. Не было никуда уйти, блин. Тут автобус, блин, а тут поток машин шел.
За такої мряки причина аварії зрозуміла навіть без інспекторів ДАІ.
Мокрая дорога, блин. Я не превысил скорость, блин, со скоростью ши- не более шестидесяти ехал, понимаешь?
Не проїхавши і трьох кілометрів, знімальна група натрапляє на схожу аварію. Вулиця Щербакова. Учасники Д Т П – позашляховик «Тойота» та хетчбек «Сітроен».
Программа «Джедаи». А что это у вас произошло? Расскажите.
Ну що, сталося Д Т П, як бачите. Нічого особливого, бачите, погодні умови не дуже сприятливі, так що не вдалося затормозити вчасно людині.
Пошкодження незначні, а ось збитки будуть відчутні для обох. Та й оформлювати Д Т П будуть кілька годин. Загалом, під час різкої зміни погоди кількість аварій збільшується у рази, що спричиняє велику кількість заторів.
Водитель, который двигается в условиях ограниченной видимости, он должен понимать, что его скорость должна быть настолько безопасной, настолько э, выверенной, что при возникновении любых каких-то непредвиденных условий он мог остановиться, э, не создавая угрозы безопасности дорожного движения другим участникам.
Лише за минулу добу було зафіксовано майже півсотні Д Т П, у яких загинуло дев'ятеро людей. Найближчим часом погода в Україні суттєво не зміниться. Тож програма «Джедаї» попереджає: не летіть наосліп і не наважуйтесь у тумані на ризиковані маневри.